Зараз буде страшне, тим більше в п'ятницю ввечері. Дивіться, у нас сьогодні свято. Так чи інакше, але голова Офісу Президента Андрій Єрмак святкує своє день народження. 54 роки, чим ми його і вітаємо. І в даному випадку я зазвичай не люблю прив'язуватись до таких дат, але враховуючи все те, що я почув на плівках Міндіча, не сильно тут мені хотілося б добирати якісь слова. Але зробимо ми це красиво, тонко і так, щоб перший раз за багато-багато років людина, яка так чи інакше має надзвичайні повноваження, не перший, але точно і не другий в державі, отримав те, за що він, напевно, і давно мріяв, щоб нарешті за нього проголосували українці. Просто факт в тому, що ані ви, ані хтось інший Андрію Єрмаку жодне з цих повноважень просто не надавав. Ну, тобто, це політик, якого не обирали. Навіть народні депутати від «Слуги народу», вони так чи інакше отримали колись в 2019 році підтримку. Подобається нам чи ні, але народ України так визначився. І сам президент в тому самому 2019 році отримав значну підтримку людей, що теж правда, і теж буде справедливо сказати, що щонайменш він цей пост отримав від людей. І навіть Кабінет міністрів і всі інші, вони є, мовно, походженням від голосування депутатів, які, відповідно, отримали на це мандат людей. Те, як вони використовують цей мандат, очевидно, трохи не туди. Але ось є одна структура, яка не записана ні в яких законах, ані тим більше в Конституції, і за яку ніхто не голосував, і, відповідно, такого мандату, і тим більше на ось таке, що ми почули на плівках, щонайменш в енергетиці, в військовій тематиці і в інших сферах, точно ніхто не давав. І мова йде про Андрія Єрмака. Тож він у нас, виявляється, єдина людина, за яку ми так чи інакше не голосували. І сьогодні я зробив все можливе для того, щоб нарешті в цей світлий день у нас була можливість за нього проголосувати. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми поговоримо про петицію щодо звільнення Андрія Єрмака з своєї посади. Починаємо.
Так, дивіться, я то не сильно вірю в механізми петиції, але це інший випадок. Я переконаний, що така петиція мала з'явитися. Щонайменш, я бачу в цьому достатньо багато плюсів. По-перше, <laughs> буде цікаво, як на неї буде відповідати президент. Сподіваюсь, не як Мар'яні Безуглій. По-друге, наша буде задача показати, як швидко вона набере 25 тисяч підписів. Щось мені здається, це у нас буде достатньо активно. А третє, я хочу подивитися, як цю петицію, яку я зареєстрував за своїм підписом, Ярослав Железняк, це, якщо що, від мене, буде зараз запускати Офіс Президента, поки пишуть, що у них 2 дні на розгляд. І щось мені здається, що в даному випадку Офіс Президента буде намагатися пояснити, що не можуть вони зареєструвати. Щось я там не так написав, або щось там не такі документи задані. Тож, поки ми чекаємо від них реєстрацію, а я сподіваюся, вона буде, тому що якщо не зареєструють, ми ще 10 таких петицій подамо, а я вам хочу її зачитати. Щоб не було потім ніяких маніпуляцій, чому ця петиція не була зареєстрована. Тож, що ми вимагаємо? Достатньо просто звільнити керівника Офісу Президента Андрія Єрмака. В даному випадку там офіційний текст, тож Андрія Борисовича АБ. Публікація Національного антикорупційного бюро України, у якій були оприлюднені записи про масштабні корупційні схеми в енергетичній і оборонних сферах, спричинила потужний суспільний резонанс. І оприлюднені матеріали викликали серйозні сумніви щодо прозорості роботи найвищих державних інституцій, зокрема Офісу Президента, та призвели до помітного падіння довіри як серед громадян, так і серед міжнародних партнерів, підтримка яких критично важлива під час повномасштабної війни. Суспільний резонанс свідчить, що українці не готові миритися з корупційними зловживаннями, коли країна переживає найважчі випробування. Неприпустимо красти у сфері енергетики, коли мільйони людей змушені жити приблизно по 12-18 годин без світла. Неприпустимо збагачуватися за рахунок держави, коли сотні тисяч українських родин втратили домівки та шукають прихисток по всьому світу. Неможливо толерувати зловживання в забезпеченні армії, коли громадяни віддають останнє або підтримати оборону країни. Так само неприпустимо робити вигляд, що ситуація вичерпується звільненням кількох посадовців або що суспільство можна залякати чи змусити мовчати. Українці на фронті не бояться ворога і тим більше не будуть боятися жодного чиновника, включно з керівником Офісу Президента, коли йдеться про справедливість та відповідальність.
Щоб забезпечити ефективну оборону та продемонструвати рішучість у боротьбі з ворогом, вищому керівництву держави необхідно чітко підтвердити готовність боротися не за збереження корумпованих практик, а за перемогу Україні. Наразі діяльність керівника Офісу Президента явно виходить за межі наданих йому повноважень, визначених цією посадою. Замість суто організаційних та координаційної ролі Єрмак АБ фактично впливає на важливі державницькі рішення, кадрову політику та процеси, які не належать до його компетенції, включаючи його можливу причетність до спроби знищення антикорупційних інституцій. З огляду на центральну роль керівника Офісу Президента Єрмака Андрія Борисовича у формуванні системи, що допустила виникнення корупційних схем, відновлення довіри громадян і реальне оновлення управлінської вертикалі неможливо без змін на цій посаді. У зв'язку з викладеним закликаємо президента України Зеленського Володимира Олександровича прийняти рішення про звільнення Єрмака Андрія Борисовича з посади керівника Офісу Президента. Це текст петиції. Я вам його зачитав, сподіваюсь, непогано. А від себе додам, що, слухайте, та цю петицію ще декілька тижнів тому боявся би зареєструвати навіть найбільш відбитий критик Єрмака. А зараз, ну, як ви бачите, я не боюсь і сподіваюся, що теж цей крок покаже всім, що боятися не треба. Українці реально значно більше ризикують, ніж точно я, реєструючи цю петицію, і тим більше, ніж всі ми, коли разом, <laughs> я думаю, що Офіс Президента буде здивований кількістю і швидкістю підписів. Тож, шановні друзі, давайте допоможемо в даному випадку президенту прийняти правильне рішення, ну а Андрію Єрмаку нарешті отримати голосування за себе від українців. Через 6 років це хоч раз треба буде зробити. Сподіваюсь, останній. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Коли з'явиться лінк, ми вам обов'язково повідомимо, напишемо, і я переконаний, що в наступному відео скажу, як там доля цієї петиції. До побачення.